Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Я психолог Володимир Якуб'як, і сьогодні ми поговоримо про наболівше, незрозуміле та те, що нас бентежить. Ми поговоримо про Олю Полякову, яка очолила парад Pride, як називають в англомовних країнах, меншин тієї чи іншої орієнтації. Також ми поговоримо про мовний закон. Невже Україна поступово перетворюється на американську англомовну колонію? Ну і ми поговоримо про Ані Лорак, яка оголосила про великі грандіозні концерти, де заспіває вже нові, знані, старі та невидані хіти. Не тільки українською мовою. Україночка запрошує всіх українців. Це буде 26 липня та 27 липня. Анталія, Кемер. Мережа готелів Дольче Віта радісно вже оголосила та запостила фотографію в інстаграмі. Зустрічайте мегастар, суперстар, поп-діва. З чого ми почнемо? А почнемо ми з Олі Полякової. Оля Полякова стверджує, що за свої гроші витратилася на дорогий костюм. На дорогий костюм оплатила переліт та готель всій команді, відповідно, і харчування, і вирушила до Лондона. В Лондоні навчається старша донька Олі Полякової. Проте Оля поїхала не до доньки. Оля поїхала на марш маніфестаційний, який відбувся декілька днів тому центральними вулицями Лондона. Оля Полякова гордо йшла з мечем. Поміж грудей у неї був тризуб. Не єдина Оля Полякова була помічена серед відомих зірок, адже колишній підлеглий Івана Дорна, який був в сім'ї, музикальній сім'ї лейблу «Мастерская», Костянтин Олівейра також зараз мешкає в Лондоні. Він був помічений на фотографіях та в сторісах. Зараз Костянтин дещо змінив свою зачіску, його волосся відросло по плечі, він залишається все ж блондином. В його інстаграм-сторінці можна побачити, що зараз він мешкає в Лондоні, де і, власне, продовжує вести свою творчу діяльність. Артист виходить на нові масштаби. Зараз в нього також вже й написано в інстаграмі, що готовий виступати і в Європі, і по цілому світу. Відповідно, інформація надається англійською. На прайді зі сторони України були помічені здебільшого українські жінки.
За що борються? Яку ідею несуть? Тому що від Олі Полякової відписалося дуже багато людей, дуже багато хейту. Вона навіть була змушена відзняти відеозвернення, де звертається до всіх українців, говорячи, що є проблеми набагато нагальніші. Вона розповідає, що все красиве і багато чого красивого якраз було зроблено завдяки представникам сексуальних меншин. Для когось маніфестаційне шоу, хода – це неначе театр, кабаре. Хоча представники ЛГБТ-спільнот стверджують зовсім інше. Таким чином вони хочуть донести важливий меседж. Меседж, проте, доволі таки завуальований, тому що вони не говорять, але якраз роблячи це шоу, вони привертають увагу. Хоча простий люд цього й надалі не розуміє. Людям насправді важко зрозуміти, що ж все-таки хочуть привернути і про що хочуть сказати. Якщо ви зайдете в інстаграм Олі Полякової, ви побачите коментарі, де люди кажуть: все, шоу дивитись більше не буду, на концерти ходити більше не буду, і взагалі я відписуюсь. Ну так, безумовно, з однієї сторони, це говорить про нетолерантність. Але перед тим, як робити такі гучні заяви нетолерантність, варто сказати про неготовність і упередження, кредо. Україна все ж таки, незважаючи на насилля, яке присутнє в сім'ях, як стверджує Оля Полякова, що бути жінкою і маленькою дитиною небезпечно, Україна, будучи глибоко віруючою країною, не готова приймати дуже багато чого. Добре це чи погано? Це є наш шлях в Україні. Це кардинально відрізняє нас від інших, тому що Україна все-таки країна, в якій сімейні цінності, традиції і загалом сім'я на першому місці. Тому тут не так волі проблема, як в тому, що українці будуть дуже довго і будуть все життя опиратися тим, що хтось десь намагається змінити їхні традиційні погляди.
Адже це суперечить уявленням і схемі виховання, до якої ми звикли змалку, де є чоловік, жінка, треба народити сім'ю, так само як і ейджизм, так? Тобто в нас вже за 30 років, кому перевалило за 30, це вважається старістю. І навіть якщо Європа боролася з цим, боролася та переборола, і вона знівелювала вікові рамки, і всі тепер в 50 років, в 60, в 40, я дівчинка, як Ані Лорак, так? Ані Лорак перейняла ці європейські цінності, проте, як ми бачимо, не всі, не до кінця. Але доля правди є. Після 25 років поступово, дуже повільно починаються біологічні процеси в нашому організмі. Після 30 років ці процеси виходять на ружу, не як сказати українською. Тобто з'являються перші зморшки, ми вже не такі витриваліші в спорті, і дуже багато чого змінюється. Тому, якими б ми хлопчиками і дівчинками не були, і в 30, і в 40, і в 50, ну це те саме сказати, що ми діти. Поки наші батьки живі, ми діти, тому ми можемо бути дітьми і в 70. Але не варто чинити опір фактам і правді, які є, і проти яких не попреш. Оля Полякова, безумовно, сказала, що вона вкотре вирішила нагадати світові про війну, використавши цей майданчик. Я вважаю, що це дуже добре запрошувати таких зірок взагалі щороку, щоб кожна зірка очолювала цю ходу, представляючи тим самим Україну. І тому що за цими прайдами потрішки хотілося б, щоб і відкривалися нагальні проблеми. Проблеми, які присутні в цих ЛГБТ-меншинах, невпевненість, травмована психіка, відсутність інституту дослідження, точно в Україні він відсутній, який взагалі досліджує процеси, які відбуваються в мозку людини, і що, власне, спонукає її обрати той чи інший шлях, тому що дуже багато дебатів, чи все ж таки це з народження, чи все ж таки це якісь травми, чи все ж таки це вікове набуте, чи це усвідомлюється з віком. Так дуже-дуже багато суперечливостей. В цьому, як ніхто, дуже добре обізнані якраз таки активісти, тому що вони опираються на деякі факти, і навіть Юра Двіжон, який брав Ірину Фаріон, яка, здавалося б, не толерує, не дуже толерантна до цього типу спільнот, Вона все рівно сказала, що була така людина, і про неї в українському суспільстві дуже давно, і про неї якраз таки написана книга. Тому хотілося б, щоб за цими прайдами відкривалися проблеми. Зокрема, це і різного роду хвороби, і популяризація, і також, я б сказав, окрім популяризації, підняття багатьох-багатьох верст, прошарків проблем, які присутні, і ніхто не говорить, тому що за прайдом ми бачимо яскраві костюми, і для нас це здається так о-хо-хо, хо-хо-хо, так гарно. А якщо копнути глибше, то картина насправді трагічніша. Переходимо ми до мовного питання. Зараз багато хто б'є на сполох цим законом, який хочуть прийняти в Україні, щоб в кінотеатрах мови дублювалися, зокрема англійська мова, були мовою оригіналу. Наскільки відомо, кажуть, що український дубляж визнаний чи не найкращий в світі. І за ці 23 роки, 33, скільки Україна незалежна з 91 по 23, за ці більш ніж 30 років незалежності український дубляж, насправді навіть Альф було визнано хорошим дубляжем, і будь-який фільм, якщо включити, навіть з 90-х років, він має дуже-дуже хороший, якісний дубляж. Він справді личить. Дубляжери б'ють на сполох. За що ми боролися, що ми будували, ким нам далі працювати. Так? Тобто професії, які з'являються, хтось про це мріє, і раптом тобі цю мрію обрізають. Але чи не відроджуємо ми свою культуру? І зараз такий важкий період, коли по чуть-чуть піднімаються насправді не тільки ЛГБТ-права, але й піднімаються про захист, історичний центр Одеси внесли в ЮНЕСКО, так? Зараз багато чого зберігається, піднімаються слова української мови, книги, які не були видані, слова, які були при заборонені або видозмінені при Радянському Союзі. І ось, власне, я веду до того, що мовний закон, все-таки він дуже різкий.
В Україні, як написали в Фейсбуці, я читав, здебільшого в кінотеатр ми ходимо з друзями, ми ходимо з сім'ями, з дітьми. Ми обираємо завжди сімейний жанр. І ламати собі язик і голову, читати субтитри, ну це, знаєте, як Кармеліта по Інтеру коли йшла, і ти внизу читаєш ці субтитри, і поки ти подивишся вверх, картинка в серія вже закінчилась, картинка змінилась. Ну, не дуже, не дуже хороша ця дія. І взагалі, знаєте, я так розумію, що будуть просто процвітати хакерські сайти, де перейдуть такі приватні сайти, де, власне, будуть дублювати ці фільми, і ми будемо платити за них, щоб дивитися українською. Український дубляж дуже гарний. Ми пригадуємо, що ще декілька років тому, 15 років тому всі фільми були російською в кінотеатрах, і, кажуть, дуже багато кому було незвично дивитися українською мовою. Тільки-тільки ми щось виростили, випустили, і нам це хочуть забрати. Тому за це потрібно боротися. І англійську нехай інтенсивніше вивчають в дитсадках, в школах, щоб діти могли їхати на практику, маленькі діти, на літо в Англію, в англомовні країни, в Америку, і там підтягувати цей рівень, нехай так держава, а не вбиваючи кінодубляж, тому що дехто цьому радіє, не усвідомлюючи потенційної загрози і проблеми. Якраз таки колонізація, я б сказав, що колонізація. Дехто каже, насправді воно має свої плюси в тому, що ти виробляєш, але послухайте, коли я хочу вивчити англійську, я включаю в інтернеті чи купую фільм на сайті і дивлюсь уважно, слухаю слово в слово наодинці сам вдома. Але точно, коли я йду з друзями чи з сім'єю в кінотеатр, я не буду дивитися фільм англійською з субтитрами, тому що ми хочемо коментувати, ми хочемо жартувати. Що він сказав? Ми хочемо перепитати. І що я скажу? Іване, що він сказав? А, він сказав, wait just a minute, I have to take my gun out my bag. Так? Ну. І Ані Лорак. Ані Лорак тишком-нишком дає концерт в Туреччині. Буде 2 дні, 26 і 27 липня. Мережа готелів Дольче Віта яскраво запрошує, буде співачка з Закарпаття, з Ужгорода, Йолка, яка мовчить про війну. Буде Пилип Кіркоров, який має звання народного артиста України. Буде дуже-дуже багато цікавих. І Ані Лорак, яка заспіває свої хіти, радо чекає і запрошує українців. Тому беріть фісташки, Вмощуйтесь в перші ряди, тому що, знаєте, свою україночку треба підтримати. Вона ж найтитулованіша. Вона ж завжди мріяла отримати любов публіки українців в Туреччині. Дайте їй ту любов. Дайте. Я не думаю, що Ані Лорак українців безкоштовно має пропустити на свій концерт. А українці далі вже знають. Дякую, підписуйтесь. Щасливо!